Добрый день, дорогі телеглядачі! З вами програма «Русинська родина» і я її ведуча Оксана Розман. 16 февраля в Ужгороді удбыла ся презентація книжкы «Русинська пажить». До книжкы увійшли творы 19 русинськых поетів, і упорядник Йосиф Лемко назвав її унікалнов антологійов Закарпаття.
Мы выпустили сю безцінну книгу віку.
Як выбирали авторів творы?
Авторы самі пропонували свої творы. Вони пропонували свої творы, і я сприйняв ото всьо нормальне явище. А в основному сюды увійшли люди порядочні, грамотні, скромні, культурні, ввічливі, авторитетні. І для мене це было дуже много значило. Це лише частина з тих людей, які в області є. А якби зробити ще, то в нас є, можна і зробити ще і дві, три антології.
Начала ся презентація минутов мовчання на честь соавтора книгы, автора вступної частины Василя Андрійовича Сочкы. Після чого Йосиф Лемко удкрыв дійство і першому надав слово директору поліграфічного видавництва «Патент» Івану Ключевському.
Як кажуть, Бог на світі є і всьо зверху видить. І коли Йосип Іванович до мене прийшов та каже, що 2 роки книжка в Києві у видавництві вседержавному «Етнос» стояла, все чекала коштів. Я йому сказав, що ви правильно прийшли у правильне видавництво і по правильній адресі. <clears throat> Кідь не я прикладу зусилля свою, як кажуть, команду, то хто ж ще може, як кажуть, прикласти? В Києві до нас, знаєте, як відносяться. Є кошти — видають, нема — та не видають. Книга має 400 сторінок, книга має тверде переплетення, значить, прекрасні всередині є кольорові фотографії. Значить, ну, на ваш розсуд вам оцінити, значить, як спрацювало видавництво. Дійсно, вона повинна була побачити світ, прекрасне видання наших прекрасних поетів закарпатських, які говорять на нашій, як кажуть, рідній мові. І хочу побажати, щоб ця книга, значить, пропагувала наш русинський народ і була на користь всім, значить, поколінням, які зараз вчаться, особливо молоді,
Уповів своє слово также і ізвісный русинськый писатель Юрій Чорі, котрый являє ся і редактором книгы.
Серед нас є много письменників, поетів, які прекрасно володіють словом, інколи образами, але література іще інколи требує і свої, як кажуть, правила, там і розмір, і рифму, і тому подобне. І часто у деяких цих стихах зустрічалися і українські слова, і отсутствіє римы або рифмы. І тому приходилося робити. Мене попросили, я ото не зробив. Єдинственно, што мені ся любило, што є различні поетичні жанры, што дуже много авторів, стиль якых отличається єден од другого. Мені приємно. І це вже друга антологія, бо першу антологію випустив Петровці, там усього лише десь чотири чи п'ять письменників, а тут 19.
Як уповів Іван Ключевськый, антологія не єден рік пролежала у Києві із-за недостаточности фінансованя. Но у кінці кінців Йосиф Лемко рішив узяти діло в свої рукы і з помощю неравнодушных людей зобрав достаточно засобів для выданя книжкы.
Ну, то кожний рік дзвоню, та як там справи, поки не вистачає коштів. Другий рік дзвоню, не вистачає коштів. Третій рік дзвоню, не вистачає, нема коштів. Ну, верніть мені матеріал. І мені повернули матеріал, і буквально за один рік книжка вийшла, побачила світ. Знайшлися добрі люди, самі співавторы антології, частина знайшлися спонсоры. Ну і я в основному, так сказати, поклав плече своє, бо в мене і пенсія не така погана.
Із 19 авторів, творы котрых представлені у книзі, на презентації присутствовали 16. Каждый із них уповів пару слів, а дако і зачитав свої вірші.
Ганьбім ся роду свого, нашого коріня, бо лиш з маминов колысков прийде нам прозріня. Не зрікайме ся, русины, ни хреста, ни храму, поміркуйме, тко мы єсьме, любим землю маму. Охраняйме самобутность, абы не згубити, вчим ся нашу вітчизнину до смерти любити. Бесіду свою честуйме, край наш християнськый, Подкарпатську Русь сивеньку, дух горян руснацькый. Не ганьбім ся роду свого, бо лише з коріня выростає плуд здоровый, а з нього насіня.
Я думав, што із Йосифа Лемка будуть брати і ті люди, в даному разі поеты, письменники, які лем ще намічаються быти, ко лем ще пробує свою силу у поезії, у прозі і так дальше, і так дальше.
Прочитав вам два-три віршики такі, што ще нико не чув та й не надруковані нигде. Єден із них називається «Спомины». Приставлені голубкы, тихый огинь, запах капусты і різкаші. Господи, Боже мой, што быв за день, шепчуться спомины наші. Другый вірш називається «На русязычных небесах». На русязычных небесах, куда душа свій взор возносить, тьма слов предивных. Вся краса у білых кестеменах ходить. Кому ся вдасть в днин знизойти, кого Господь на се способить, у высші школы му не йти, тот ся поетом просто родить.
Мені дуже приятно, што я зміг у літературній формі высказати любов до свого края, любов до своїх людей. Я вам прочитав такый свій стишок, котрый я дуже люблю, і многі його, я так знав по бесідам людей, што його люблять. Черленого уп'ю до дна за жону, доньку або сына. Далеко од родної землі судьба тя заверла, далеко. На буцьковім чорнім крилі забрала і спрятала. Де ты?
Также заспівали многая і благая літа професору Івану Туряниці, котрый недавно удпраздновав свій юбілей.
Пан Чорі повів, што 19 трафили на місто пятьох. А можеме трафити і 30. То єсть, ну, є нас бульше, розумієте? Мы маєме колосалный резерв. Дакотрі наші люди пишуть по-українськы, і се крок уперед, высказати ся. Кідь се не політичный заказ, най пише, як знає, розумієте? Кідь не політичный. Мож за Латорицю написати і по-французькы. Лем най напишуть за Латорицю, за Домусто най напишуть. На якому хоч языкови. Нам не мішать ни мадярськоє, нам не мішать ни руськоє, ни українськоє. Нам мішать лем націоналістичноє, розумієте, шовіністичноє. Различія обєдинили ся у єден чокор, авадь букет народу на Україні і нормално йшли уперед, у перспективу, розумієте, толерантности, любви, созіданія і, ясно, пісенної гаммы, котра тішить душу каждого. Совєтськый Союз май великыми, авадь май великі концерты у колонному залі Союза, усе ся увінчовали чим? Закарпатськыми, а точніше подкарпатськыми танцями і піснями. Усе се было вершинов. Усі любили прийти сюды, туй спочити, бо туй усе мож было ся до каждого обернути Плечима. Нико не точив ніякый нуж єден до другого. Туй любов до гостя была упреждающа. Се было первоє. І днесь мы сохранили. Каждый русин, кідь має в жебі коруну, авадь там рубель, хоче погостити єден другого. Бо се нашоє нутро, наша сущность.
Своє слово уповів і доктор, депутат обласної рады Євген Жупан.
Нынішній день то, я думав, праздник на вулиці Русинській і по вшыткым направленням. Бо мы робиме в області культуры, мы робиме, мусиме робити в області політикы, в общественных ділах. І каждый на своїй роботі робить свою роботу. І одкрыти сю книжку, дійсно, се великый труд, і честь і хвала тым людям, ко тут свій труд внюс. Се прекрасні юмористы русинські, і Чухран, і Лемко. Знає із юмором писати, ну, майже каждый із авторів. Я дуже переживав за тых людей, котрі мусять лишати наш край, а йти робити в чужину. Я думав, як то мусять іти, як то мусять іти робити в чужину, а што робити, кідь дома не є як заробити? Мусять іти вадь в Італію, вадь в Іспанію, вадь у Росію, розпадаються сім'ї, нигде ся тоті люди можуть не вертати. Думав, як то такый наш край, што лем 250 тисячам людей є тут робота, а жиє 1 250 000. А другі де ся мають дівати?
Я дуже переживав, бо знаєте што, я всю жизнь занимався наукою і продовжую заниматися. Што таке поет? Поет це є, або письменник, писатель, то є надія Бога на землі. Бо курто вповісти може лем тот, кого душа болить за свій народ, за себе, за свою сім'ю, за свій край. От я ходжу по Карпатах, я об'їздив і Кавказ, і Кодри молдавські, і я наївся сього хліба. Як кажуть, нелегко нам было на чужині, але мы были в єдній державі, але всьо равно сьме ходили. Але вертаємося дому, мені ся Карпаты снили у снах. І многі мої стихи, я не хочу себе казати, што я великый поет. Ні, я начинаючий поет, але душа ня болить, і почав им писати, як май курто, як дітей, як студентів навчити, привити їм любов до свого краю. Ну, та й так ся родили стихи, мої ся стихи полюбили моїм дітям, моїм студентам, і так почалася моя писанина, віршованя.
Йосиф Лемко розказав «Русинській родині», што вдохновило його на написання книгы, а также про то, які перспективы він видить для неї.
Наш край чудовий, багатий людьми, талантами. Я не знаю, чи є такий ще десь край.
Бо і туй і Бог велів, щоб в цьому краї народжувалися такі люди. Вона вже пішла в Америку, Канаду, Словаччину, Мадярщину, пішла по світу ся книжка. Пішла до людей. Я передав безплатно усім бібліотекам області, абы люди наші читали, знали, што є такі поеты, є наша література, є наш язык, є такі люди, як русины.
І ся антологія, вона ще раз є доказує того, што мы маєме свою історію, маєме свою культуру, маєме свої традиції, обряды і наші звичаї. Мы маєме всьо своє. І ся нова наша антологія іще єден є доказ того, што мусить уряд, хоче не хоче, рано ци пізно визнати, што такый народ жиє, має прекрасну свою історію, тому што се є продовженя тої прекрасної традиції наших будителів, не лем Духновича, і Сільвай, і Фенцик, і Юрій Ставровськый-Попрадов, і другі, котрі заклали оту основу нашої творчості літературної, поеты і писателі.
На презентації была высловлена мысль активно розвивати на Закарпатті русинськый театр, котрый разнообразив бы народну культуру.
Як тепер поезія, так бы най пішла проза і най бы пішла драматургія. Діло в тому, што я найшов порядного спонсора і возглавляв Русинськый національный театр, котрый начинав такоє. Ну, молитва то само собою Івана Сільвая, а далі: честовані отдыхаючі, шановні відпочиваючі, уважаемые отдыхающие. На трьох бесідах я їм кажу, а далі печу так, што, як кажуть, лем копыта блискавуть. Це в санаторіях. Кажді 24 дни там ідуть, они чують Духновича. Добродетель превышает богатство. Чесно кажу, не дуже міняву, ну, айбо зато они ся мінявуть скорше. Так што всьо равно люди чують.
Можна розказувати много що про нашу діяльність, про нашу роботу, но коли вже є книга, її можна показати, подержати в руках, і то вже є зовсім друге відношення до нашої справи. Від многих людей, які кажуть: «Та вы русины, вы там є, не є». От скоро буде перепис населення, думаю, вже третій раз переносять, ну, може бути, і четвертий. Останній раз там было 10 тисяч русинів написалося, ну, я надіюся, Што вже в тому переписі, коли вже буде, буде хоча б 100-200 тисяч, і буду казати, што се є в тому числі, вони не появилися, вони были русины, лиш тепер ся заголосили. І се вже буде, як бы казати, ну, тоже матеріальне втілення нашої діяльності, што люди перестали ганьбити ся казати на себе русин. Чим болить нашого русинського чоловіка голова? З єднов блондинов мав я діло, шептав їй ласкові слова, за ним ня серце пак боліло, но не боліла голова. Я пив вина немало літру, за вечір, може, три вадь два. На рано бризкав проти вітру, но не боліла голова. Я падав з біциклю да стричі, асфальт ня прийняв не трава, боліли рукы, ногы, плечі, на щастя, нигда голова. Тепер вертаю в банк кредиты, а з ними не качай права. Узьми хоть де, хоть у кредиты, оцим болить ня голова.
Ольга Прокоп розказала про русинську поезію у роботі з дітками.
Ся книжечка, се такоє, як бальзам на душу. Мы хоснуєме дуже много нашых поетів. Першый раз мы взяли ся до стихів Анастасії Даліды. На нашій мелодії закарпатській мы взяли діточкам як візитну карточку, де бы мы не выступали, мы начинаєме із того, што нам, діточкам, русиняткам, треба ся учити. Чесно жити, любити край і Бога хвалити. Будьте чисті, як поточки, маленькі діточки, вдівайте ся в постолята у предків сорочки і співайте коломийкы, школу нащивляйте, а бесіду своїх дідів вы не забывайте. Материнську землю любіть, свої милі горы, лісы, поля і горбочки, ярочки і зворы. Подкарпатську Русь любіте, зелені Карпаты, бо се ваша отцюзнина, нянько, братик і мати. Есе Анастасія Даліда, будьте добрі, поплескайте.
Поздравила Йосифа Лемка з виданням і його внучка, получивши такой нараз пожелання ліпше учити рідный язык.
Я перш за все хотіла подякувати всім, тому що кожен з вас, я впевнена, дуже багато зробив свій внесок великий у дідикову творчість. Я перш за все його дуже люблю і дуже поважаю. Ми всі його поважаємо, всі, хто тут присутні. Ще раз хочу вам всім подякувати, також, що мене сьогодні згадали. І я дуже надіюся, що кожен з вас в майбутньому буде працювати на благо нашої рідної неньки, на благо нашого русинського народу. Ще раз вам гарно дякую і бажаю вам творчості плідної.
А мы вам бажаєме русинську бесіду.
Дорогі телеглядачі, з вами была програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман. Дякую вам за внимання і прощаюся до слідуючого тижня.
Митре!
Што такоє? Вже фрас несе зелену сороку. Што? Што такоє?
Митре!
Што?
Так што то вы ся журите?
А ко вам казав, што я ся журю?
Та виджу по вас.
Я ся не журю, я ся не журю. Я наоборот думав, якый я щасливый у Бога чоловік. Якый я щасливый, якоє життя мені прекрасноє.
Та, а пак чому так думаєте?
Як чому так думаю? Позирайте, пити м ся лишив, курити м ся лишив, за дівками м бігати ся лишив, із жонов розвюг ся.
Із жонов сте ся розвели?
Ну, а што?
Слухайте, та пак чому?
Як чому? А ци не великоє бы для неї было щастя мати такого ідеалного чоловіка?
Ну, та вы, куме, слухай, дуже сте такый мундюковатый. Ну, айбо я до вас, знаєте, што прийшла?
Што?
Треба бы мені, слухайте, удломила ми ся сися гладилка.
Ну.
Ну, сись біґлясь такый наш народный. Бо то, знаєте, нынішній якый, електрику відключав. Та не є чим погладити, слухайте. А так, слухайте, сьов файнов штучков якраз двічі прогребеш і свого Василя по хребтові, як дам.
Да, да.
Слухайте, та то такоє рендешноє, файноє, такоє, слухайте, гладенькоє, видите?
Ану, попробуйте. Айбо ліпше сте го не найшли, лем усе до мене лізете, як та жаба. Ну та што то, пойте до хиж, та што, не буду з вами тут. Позирайте, яка погода.
Ну, та йдеме.
Пойте, пойте до хиж. Ще пак ваш приревнує мене. Ну, а най бо знає, што я ся жону вже лишив. Та заходьте, кумо, раз вас уже качка принесла. Та зайдіть, зайдіть. Хо-хо-хо! Такый бы быв біґлясь моїй жоні треба, та не быв бы я нині такый щасливый. Но.
Куме неборята, або што то у вас так студено туйкы в хижі?
Ну, та што студено? Газ дорогый. Діти обіцяли провести газ, помогти, або фрас має тепер, де дітей є. От.
Та могли вам привезти хоть міх гороху, та туды бы газ быв.
О, туды бы быв газ. Маєте правду.
Чуєте, куме, чула м, што таке файноє вино маєте.
Што?
Вино файноє маєте.
Маву.
А што, оглухли сте, коли я кажу за вино?
Маву, айбо за вино треба платити, кумо.
Платити? Та як то, та то кум то мені, ци не кум?
Гек, то было колись. Знаєте, кажуть як, раньше были времена, а тепер моменты. Даже мачка од мацура просить елементы.
Ей, куме, вы так мундюкуєте, слухайте.
Так, так.
До вас ся не мож зимов снігу упросити.
Ай, такый,
або всьо одно вина ми маленько налийте.
П'яна жона.
Це файно, це было. Це цукру сте ввели, а може сте якыйсь шмурдяк там зробили.
Ну, та пробуйте, пробуйте, пробуйте. Якый шмурдяк.
Шмурдяк?
Шмурдяк.
А ну, най пообзирав, якоє. О, уже укисло.
Уже укисло, ну, айбо не гріх за нього заплатити якусь копійку.
Та заплачу вам, вы думаєте, вже я то на раз попробую, це є за што платити. А ну. А, може быти. Ну, та добренько. За вино вам дам маленько орішків.
А, вы бартер мені.
Ну, а як вы думаєте? Можу вам дати і закарпатську валюту, знаєте яку? Раз вам красно дякую. Та выбирайте вадь орішки, вадь закарпатську валюту. Ну, а за то, што, слухайте, поробите мені туту гладилку, тот біґляс.
То треба ся наробити.
Та позирайте, просили сте ня в кіндерицю.
Ну.
Ну, та я вам, видите, шелияку файту принесла. Таку вам принесла красну, ну, а таку оранжеву, помаранчеву. Позирайте, яка красна кіндеричка. Ну, а сисю ми з Німеччины прислали.
А вы, кумо, Вы дуже вумна, то єсть вы дуже вумен, вумен теперішній.
то для красы.
Вы все знаєте якось так по-заграничному выцифровати. Ну, та, мож буде.
Та файно, позирайте, яка красна.
і поначити Якоєсь іностранноє струча будеме їсти.
Ну, Ага.
кому зелену. Ну, пийте, пийте, пийте.
Ой, што красна, слухай, туйкы вышивка, йой, дуже красна, дуже красна. Айно, айно, то бы моїй Анці была, слухайте. Куме, а може бы сте ми маленько ще вина наляли?
Кумо, а може вы вже скоро і в постільку мене покличете?
Ну, такоє кажете.
А такоє кажете, я вас не розумію. От я вообще не розумію образ вашої жизни. Вы цілый день, як та мара, крутите ся, крутите ся, бігаєте, всягде вас повно, як маку несіяного.
Ну, та я шиковна жона.
Вы шиковна, а ваш Штефан, як бувал, цілый день сидить собі, розляже ся і лем жре, чоколаду їсть. А вун што, вас не жаліє?
Наоборот, куме, нашо мені уночі фараглованый, змученый чоловік?
Куме.
Што?
Слухайте, а пак што то з вашов жонов? Чула-м, уж была хвора.
Йолана?
Ай.
Ой, што вам казати, кумо, была доста хвора, доста бетежна была. Таку їй операцію робили, што сьме нигда не думали, што выжиє.
Та вы што?
Так, ой.
А што там таке было такоє?
Та каміня їй із жовчі выбирали.
Та убрали?
Ха, каміня то выбрали, а жовч лишила ся, і ще бульше, як їй было.